Шановні колеги, є велике питання, воно стосується всього міста Києва, є так звані будинки Войцеховського. І наразі є багато проблем в цих мешканців будинків Войцеховського. Це один з прикладів, коли громада вирішує ці питання, тому що вони не можуть підключитися, приєднатися до мереж водоканалу та інших, тому що в них немає фактично прав. Тому це наша відповідальність зробити те, що ми можемо як депутати зараз, і підтримати громаду. Це соціальне на 200%, на 200% соціальне питання. Тому що якщо ми не можемо на рівні міста врегулювати проблему будинків Войцеховського, то хоча б коли громада збирається до ОСББ, прошу підтримати.
Колеги, ставлю на голосування проект рішення з рекомендаціями. Прошу підтримати. 85 за, 1 проти, 1 утримався. Прийнято рішення.